Всім привіт! Сьогодні нарешті добралися з вами до другої частини Reading теста Н М Т, який був взят з сайта освіти освіта крапка ю а. І цей тест використовуємо в якості прикладу для розбору стратегії виконання завдань. Завдання вважає, що ви маєте дати відповідь на завдання формату Multiple Choice. Це коли у нас є декілька варіантів відповіді, і ви маєте дати на неї, на них відповіді. Як робити, е, такі, як робити правильно такий тип завдань? Що тут важливо звернути увагу? З чого починати? Є дві стратегії. Перша стратегія, вона така досить популярна, коли вам говорять, що ага, не треба читати текст, починайте з питання. І ваша відповідь буде в першому параграфі. А потім переходите до другого питання і шукаєте відповідь в другому параграфі, пересуваючись поступово. Так? Є така стратегія, але вона має свої мінуси. Мінуси є в тому, що, по-перше, не прочитавши текст, досить складно знайти відповідь, тому що відповідь може іноді бути в зовсім іншому параграфі, а не в першому. Вона може бути в третьому, вона може бути в четвертому. Іноді бувають завдання зі змішаною практикою, тобто де відповіді розкидані по всьому тексту. І тоді це поскладнює. Вам треба повертатись до тексту знову і знову, знову і знову. Відповідно, це з'їдає ваш час. Найкращим чином треба зробити так. Ми беремо з вами текст і витрачаємо лише максимально, це займе вам п'ять, так, три-п'ять хвилин вашого дорогоцінного часу. Але ці три-п'ять хвилин вам зекономлять набагато більше. І читаємо текст. Читаємо текст дуже уважно. Коли ми читаємо про себе текст, треба пам'ятати, що ми не читаємо його швидко. Тобто задача є не в тому, щоб його продивитись, а задача стоїть в тому, щоб його зрозуміти. Тому, коли ви читаєте про себе, ви робите це так, як, як будто ви виступаєте перед аудиторією і читаєте цей текст. Наприклад, перший параграф. A perfect rock climbing partner. Craig Armstrong has been rock climbing for about five years, and lately he's been climbing with a very special partner, a two-year-old black cat named Millie.
Тобто ми читаємо текст таким чином, щоб зрозуміти і запам'ятати, що де знаходиться. Це вам по факту займе не більше п'яти хвилин. І вже потім ми переходимо до питань. Питання читати всі, ну, всі одразу, все підряд теж не треба, тому що ви їх просто не запам'ятаєте. Тому ми починаємо завжди з першого питання. Цей текст я відправлю, я відправлю посилання на цей текст, щоб ви попрактикувались, продивилися разом зі мною, тоді буде трошки простіше. Так, where did Craig Armstrong get Millie from? Для нас важливе питання. В питанні ми підкреслюємо ці ключові слова. Ключові слова – це є ті слова, які нам допомагають знайти потрібну інформацію. Наша інформація – where did Craig Armstrong get Millie from? Так, get from. І дивимося варіанти. He took her from a place from home, uh, for homeless animals. Okay, for us it's important, homeless animals. He found the cat when walking in a city park. Okay, city park. He came across her while climbing the rocks. Okay, for us it's important, climbing. He got the cat from his rock climbing partner. Та? Тобто ми підкреслили ключові слова і переходимо до тексту. З тексту, оскільки ви його вже встигли прочитати, ми пам'ятаємо, що інформація у нас про те, де була знайдена кішка, знаходиться в третьому параграфі, але не в першому і не в другому. І ще раз дивимося. He found Millie at a Park City Pet Shelter, Utah. І ось вона фактично ваша відповідь, бо далі вже йде пояснення. Але тут є tricky moment. Park City – це у нас назва, а Pet Shelter – це у нас і є місце for homeless animals. Тому наша коректна відповідь буде A. He found the cat when... але бажано ще продивитись раз. Так? City Park ні, не може бути, бо у нас була назва City Park. Так? Uh, while climbing the rocks такої не було інформації. And he got the cat from his rock climbing partner. Так само цієї інформації у нас просто не було. Йдемо далі. Uh, which is not mentioned in the text about training a cat. Що не вказано в тексті щодо тренування кота. Так? Для нас важлива інформація training a cat, а також важлива not. Тобто ми маємо знайти ту інформацію, якою в нас не сказано. А фактично зробимо навпаки. Ми знайдемо ту інформацію, яка в нас і є, і та інформація, якої немає, буде нашою правильною відповіддю. І тому дивимося, які у нас є варіанти. Craig went on rides together with his pet cat. Для нас важливе слово rides.
Craig took his pet cat to unfamiliar places. Якісь невідомі місця. Craig let his pet cat go up and down the rocks. Okay, go up and down the rocks. Craig taught his cat to sit still on his shoulders. Sit still on his shoulders. Okay, once again, going for a ride, unfamiliar places, go up and down the rocks. And the rocks можна теж підкреслити. And sit still on his shoulders. І йдемо далі. Логічно, що наша відповідь буде, скоріше за все, в наступному параграфі. Дивимося. When Millie got a little older, he started to train her taking a short driving trips to get her used to the truck. Ага, ось ми маємо наші rides. Так от, rides – це і є short driving trips. Бачите, ми знайшли з вами синонім, тобто, але ця нам відповідь не підходить. Okay, and then to a small Salt Lake City island where she could get accustomed to being outside in safe environment. Okay, accustomed to get accustomed. So he took her to different uh, types of um, uh, nature sports. So it means that uh, he took her to unfamiliar places. Yeah. So last autumn, Armstrong took Millie on her first outdoor excursion. Uh, a large concentration of rocks. Okay, so let me a second. That is, we also have such information. Mm, так, a large concentration of rocks in Utah. Uh, like all kittens, Millie was curious, but unlike most kittens, was given the opportunity to, to explore the outdoors. Okay, so climb cliffs and leap from one boulder to another. Так, їй дозволили пригати з однієї з, е, з, однієї, з одного каменя на інший. Так, she was really tiny and had a tendency to jump on people and climb up on their shoulders. Щось було про shoulders, правда? Але чи вона, чи тренували її сидіти тихенько на плечах? Так. She did, uh, she did that to a few pretty girls, which she showed, uh, which she showed me she loves me. Armstrong wrote on that um, when he detailed his first kitty climbing adventure. Окей, тобто в нас немає інформації, що він вчив її сидіти тихенько на плечах. Але маємо інформацію про taking on rides, маємо інформацію taken to unfamiliar places, маємо інформацію go up and down the rocks. Yes, so that is leaping the rocks. Так от, ці в нас не підходять. Раз, два, три. Відповідно, D у нас буде правильна відповідь, тому що інформації sit still ми не маємо.
Йдемо далі. According to paragraph five, the author describes Millie as playful, naughty, brave and cautious. Вважається, що ви маєте знати ці прикметники. Так, playful – це ігривий, naughty – неслухняний, brave – хоробрий, and cautious – це є обережний. І ми маємо знайти синонім однієї з цих, з цих фраз в п'ятому параграфі. Йдемо до п'ятого параграфа. Ось він наш, рахуємо. Раз, два, три, чотири. І ось він, наш п'ятий параграф. Окей. When, uh, так, when they are at camp, Armstrong lets his fearless pet, ага, бачимо перший прикметник, fearless pet, wander around while he cooks dinner, but he's careful to keep an eye on her. I'm always sure to give her enough time around camp to do what she wants. Just follow her around. Тобто далі у нас вже немає цієї інформації, та? Але у нас є інформація fearless pet. Fearless – це безстрашний. Безстрашний синонім буде brave. Та? Тобто ми завжди шукаємо синонім. Або фраза синонім, яка пояснює, або це може бути слово синонім. Let's go forward. When does the word catting in paragraph five mean? Sheltering the cat, walking the cat, feeding the cat, training the cat. Okay, let's go forward. Слово catting у нас було в передостанньому параграфі. І починаємо читати. In fact, putting his human agenda aside and letting Millie wander freely, wander freely, це гуляти вільно, is something he calls catting. And it's important part of their outdoor excursions. Тобто у нас не йде мова про training, у нас йде мова про outdoor excursions. And wander freely – це вільно гуляти. Та? І це він називає catting. Давайте дивимося на наші варіанти. Sheltering a cat не підходить. Walking the cat абсолютно ідеально підходить. Feeding the cat – no. Training the cat – no. Тобто ця інформація у нас не підтверджена в п'ятому параграфі. Переходимо до останньої частини. Greg's rock climbing with the cat involves. Ще раз, rock climbing в себе включає. Watching out for strangers. Okay, watching out, that's important. Observing sunlight from high places, observing something, but observing sunlight. Admiring scenery without hurrying. Okay, scenery and no hurry. Choosing shorter hiking routes. Да? Shorter hiking routes. Тобто ми підкреслили з вами ключові слова. В даному випадку у нас, напевно, буде це hiking routes.
І переходимо до останнього параграфа, тому що зазвичай інформація у нас є в останньому параграфі. Your job is to follow, protect, keep safe from harmful places and predators. А harmful places, places and predators у нас не відноситься до фрази strangers, тобто то вже у нас не підходить варіант. Armstrong comments on his website. Your reward is experiencing nature at a slower pace. Experiencing nature at a slower pace from a different perspective in a new light. Але не, не, не денне світло, правда? Дивимося, що ми маємо. Free climbing with his cat in woods. Watching out for strangers – немає такої інформації. Observing sunlight from high places – немає такої інформації. Admiring scenery without hurrying. А ось ця інформація у нас є. Так, і вона просто сказана іншими словами. Choosing shorter hiking routes, тобто так само цієї інформації не було сказано. Варіанти можуть такі. У вас інформація не сказана в тексті, або інформація частково може відрізнятися від того, що у вас є. У нас була інформація watching out. Так? Watching out – це коли дивитись уважно за чимось, бути обережним з чимось. У нас тут трошки є keep, keep safe from, але була інформація places and predators, not about strangers. І тому вона нам не підходить абсолютно. Experiencing nature at a slower pace. Це у нас є правильна відповідь. Таким чином, якщо ми підведемо з вами ітог по цьому завданню, фактично його не складно робити, але не треба поспішати. Ніколи не спішіть. Ваша задача – правильно прочитати текст, без поспіху, зрозуміти, про що йде мова. Друга стратегія – це пошук синонімів. Не читайте, будь ласка, всі питання одразу. Ідіть один за одним. І відповіді так само у вас будуть іти послідовно, в більшості випадків. Дуже рідко бувають ситуації, коли питання є змішані, вони розкидані по всьому тексту. Вони всі йдуть послідовно. Ну, принаймні, я такого не бачила, може, багато років тому колись один раз. Так. І завжди шукайте синоніми. Кожна фраза – це пошук синонімів. Я вам бажаю всього найкращого. Наступним разом перейдемо вже до наступної частини. Всім дякую. Якщо є питання, пишіть в коментарях.